Вибухи у тилу окупантів. Газопровід рвонув просто на західному уралі. Джерела змі повідомили деталі. Білгородщина знову палає. А в тимчасово окупованих Олешках українські воїни накрили місце базування ворожих операторів безпілотників. Підпишіться на канал Сій час і рушаємо неспокійно у тилу окупантів. У російському лангепасі, що у хантимансійському автономному окрузі, стався потужний вибух. За даними Bloomberg, це Україна підірвала ключовий газопровід у західному Сибіру. Як уточнили джерела Бабеля в українській розвідці, трапилось це ввечері 10 липня. Цей газогін постачав газ до оборонних заводів у Челябінській, Оренбурзькій та Свердловській областях. Його річна потужність сягала 2,6 мільярда кубометрів. Збитки тільки від самого підриву вже оцінили мінімум у 1 мільйон 300 тисяч доларів. За словами співрозмовника, у головному управлінні розвідки відновлення та тестування газогону триватимуть приблизно місяць, а труби, пошкоджені у болотах, серйозно ускладнять ремонт. Через це обсяг постачання газу знизиться до 25 мільйонів кубометрів, що тягне за собою ще майже 76 мільйонів доларів втрат. Доки у Сибіру горів газ у Бєлгороді палав дах стадіону. Російські телеграм-канали з самого ранку, 12 липня, скаржились на атаку безпілотника, нібито по бєлгород арені яка спричинила пожежу. Черговий приклад роботи криворукої російської ПВО. Міністерство оборони ворога кинулось заспокоювати населення, заявивши, що за ніч їхня протиповітряна оборона нібито збила 33 безпілотники: 16 – над Брянською областю, 5 – над Чорним морем. Чотири над тимчасово окупованим Кримом, решта над Ростовською, Курською, Воронезькою областями, Краснодарським краєм і Азовським морем. Потім додали, що начебто поцілили у ще три дрони над Білгородською областю. Тим часом, на тимчасово окупованій частині Херсонщини, ситуація розвивалася для окупантів ще гірше. Петро Андрющенко, керівник центру вивчення окупації, розповів, що у місті Олешки сили оборони України вдарили по місцю, де базувалися оператори російських безпілотників, саме ті, які постійно тероризували Херсон. За словами Андрющенка, після удару росіяни кинулися евакуювати своїх, але наші військові не дозволили підпустити до завалів рятувальну техніку. В окупантів палає вже почались вигадки про 100 тисяч цивільних під завалами, як завжди. А на тимчасово окупованій частині Донеччини продовжуються вибухи, які не залишають окупантам спокою. Спочатку спільнота Маріуполь Оспротив повідомила про те, що Волноваха, Касьянівка, Ключове, Македонівка, Нікольське залишилися без світла а між Маріуполем і Донецьком було чути серію потужних вибухів. А вже 12 липня Петро Андрющенко уточнив деталі: кальчик, удар по залізничній станції та бонусом уламків, електрична підстанція, що живить значну частину Маріуполя, Волновахи та районів. Під станцію частково полагодили, а от по залізниці не все так добре. Пару тепловозів та десяток, на жаль, пустих. цистерн вже більше нікуди не поїдуть. Плюс колія він також додав, що уражено місце базування окупантів на північному заході від Кальчика. Вночі звідти вивозили трьома екіпажами швидких в Маріупольський шпиталь в Кальміуському районі. Поступило 12 осіб з різного ступеня важкості ураженнями. Паралельно рух спротиву АТЕ повідомив, що їхній агент у складі 291-го мотострілецького полку на Запорізькому напрямку відстежив нові позиції зенітного ракетного комплексу Стріла 10 біля села Чернігівка. Цю інформацію вже передали Силам оборони України, ба більше інші учасники АТЕШ виявили склад боєприпасів окупантів у районі Мангуша на Донецькому напрямку. Шановні глядачі, все, що думаєте щодо почутого, напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Якби от на Росії було 24 на 7, як ви вже висловилися, це б могло зупинити ті удари, які здійснює щоденно Путін і російська армія по українським мирним містам Одеса, але б і, був, і потерпав Харків цієї ночі, також у Харківській області місто Чугуїв, там також є постраждалі. Е, ви хочете відверто, чесно. Якщо 24 на 7 не зупинить, якщо буде лунати лише сигнал повітряної тривоги, так чути мене, так? Трошки я вас, вас чую, а ви виском? мене? Чуєте, так? Так, так, я чую. Мене чути? Серію, чуєте, так мене? Мене чути? Так от, якщо говорити про сигнал повітряної тривоги 24 на 7 і чи зупиниться війну, ні, не зупинить, якщо відверто. Але хай лунає, лунає фоном. Ми сьогодні маємо говорити про те, що Росію і цю війну можуть зупинити лише наші удари. Кожного дня подивіться кожної ночі. Сьогодні українські комарі чомусь ми так сором'язливо їх називаємо невідомі комарі, невідомі безпілотники. Ну доволі нам знаєте такої малоросійщини. Давайте все таки відчувати себе українцями. Це наші дрони. Вони запускають їх. Саме з території Російської Федерації ні, можливо, і запускають, я не знаю. Але в будь-якому разі це наші комарі, наші удари по російській інфраструктурі, військовій інфраструктурі. Я в мене немає жодної такої емпатії до Росіян. Я волів би так само, як і, мабуть, переважна більшість українців, щоб все таки Вбили по всіх тих об'єктах, які так чи інакше вони запрограмовані на війну. От я дуже хочу, щоб вони залишалися без електроенергії. Як кажуть в Одесі, Світлана від них пішла і не поверталася, тому що ну це ж очевидні речі. Е, ну логічно. Я ж мислю, дивіться, електроенергія вона потрібна для військово-промислового комплексу. Звичайно, що таке військово-промисловий комплекс, ми теж розуміємо. Чим менше куль, чим менше снарядів, чим менше озброєння іншого типу або військової техніки, тим більше живих українців. Що мусимо зробити? Абсолютно вірно: бити по підстанціях, знищувати гідроелектростанції. Я не кажу про атомну енергетику. На сьогодні тут я зупинюся, сором'язло опущу очі і скажу: ні-ні-ні, не треба. Ну, звичайно, ми все прекрасно зрозуміло. І самі проти цього, але все інше треба робити, інакше не зрозуміють. Я і так не впевнений, що вони зрозуміють, коли будуть потерпати. Адже росіяни живуть якісь речі такі кажу, можливо, філософські, всім відомі, але росіяни вони ж не живуть думкою про те, що давайте зробимо краще, ніж українців. Ні, вони говорять: як? що давайте зробимо усім, перш за все, українцям також погано, як у нас. Ну, це знаєте, як того старого анекдоту про те, що. Я мовив оригінал, це ж твоя родина, синок. Ну от, власне, оце. От про це ми говоримо. Тому о, я й кажу про відсутність симпатії. Треба бити, треба нарощувати наші спроможності. Ми сьогодні торкнулися теми там шахетів по Одесі серед білого дня. І я хотів би бачити тих людей, які атакі є, кричать: а, а заберіть там мобільну вогневу групу, бо вона стоїть не в тому місці. Мені не подобається, вони мене будять. І хай збиваю десь там, я би сам хотів, щоб не долітало до Одеси, але ворог удосконалює тактику, ворог зменшує висоти, або їх, збільшує, або їх збільшує, збільшує бойову частину, тобто ускладнює роботу засобів ППО. То про що ми сьогодні мусимо говорити? Про те, що спільно з цивільними ми маємо збивати ці шахеди, ми маємо захищати наші міста. От зараз ми знову на тому етапі, не дивуйтеся, коли, ну, можливо, навіть як початок повномасштабки, коли всі разом. Тому що ця тема ракетно-дронових, особливо дронових ударів, вона вже зачепила всіх настільки, що мусимо від того відбитися. Масованість ударів, вона ж величезна. І ворог, ну це ж правда, я зараз нікого не лякаю, кажу про реальні речі. І ці удари вони будуть збільшуватися. Очевидні речі. Тому маємо бити на упередженні, я не даремно, тут Алабугу згадав. І, звичайно, якщо летить, то захищатися. Мусимо говорити, що територіальні громади мають разом. З силами оборони створювати відповідні там мобільні групи, фінансувати в тому числі швидко дрони перехоплювачі. Хтось скаже, це має займатися держава. Так, держава, це ж ми і є. Ну давайте подумаємо простіше, так щоб всіх заспокоїти. Е, ви ж не хочете, щоб той, хто з вами поруч, рідний або просто знайомий, або навіть незнайома людина, щоб вони загинули. Ну, звичайно, ми ж люди, ми не хочемо цього. Тому мусимо зараз разом це робити, це лише один з аспектів нашої сьогоднішньої оборони і наших дій на сьогодні. Сподіваюся, наше суспільство ще не втратило той запал, скажімо так, який у нас був від е 22 року. Втомилися, погоджуюся, так, розумію все прекрасно, але мусимо захищатися. Інакше ми не витягнемо це. зрозуміло. Так, пане Сергію, є можливість долучитися і до мобільних груп, і е е Ті, ті, хто, ті, хто будуть протидіяти ворожим безпілотам на легководу операції. Так попровадження такого експерименту. Ви можете обрати підрозділ, де ви служите, Так рутингова кампанія у нас активно вживає. Ну, ж таки, нам скрізь потрібні так оператори дронів. Це ну, всі кричать, так наші Будь ласка, підстайте і підсильте, підсильте наше військо, наше це дуже важливо, речі, до речі. Пан Сергій сказав про те, що ми наразі, як наче на початку 2022 року, вступили. І про наші удари давайте поговоримо. От, зокрема, відомо, що у Тулі, Під та Тверській області, вона для великих підприємств промислового флоксу окупантів. Зокрема, відомо, що підприємство, думку де де виробляються безпілотники. І відомо, що це не перша атака на цей завод. Крім того, була атака також і на Лоховицький авіаційний завод, який виробляє винищувачі Міг 29, 33, третій, ну, в принципі, міги, так? Відомо, що також Росавіація запроваджувала тимчасові обмеження в аеропорту Жуковський і також закривала головний аеропорт Санкт-Петербурга, Пулково. І все це цікаво зробили після того, як е, вороже міністерство оборони вже повідомило про те, що вони збили понад 150 безпілотників наших українських. Тобто, всі ці дії е, ми бачимо, щоденно можна констатувати про нарощення наших ударів. Я думаю, що так. Звичайно, не вистачає, можливо, на сьогодні, ну, на це дійсно потрібен певний час. Не вистачає сьогодні, можливо, масовості тих уражень, які хотілося б бачити. Так? З іншого боку, дивіться, стратегічно Україна. Знову таки, ми виходимо свого ресурсу. Це очевидно. Це треба розуміти тим скептикам, які сьогодні говорять, що треба там закидати Російську Федерацію дронами, ударними по всій території. Я ж не проти. Я можливо навіть більше з вами хочемо цього, ніж хто небудь інший. Це правда. Але на сьогодні наша стратегія, наші ресурси дозволяють нам наносити удари по відповідних об'єктах. Вони насправді є унікальними. Подивіться, ну, що задали там завод Кронштадт, це дійсно про БПЛА, це дійсно про якісь елементи. Це в тому числі, коли йде ураження заводу, де виробляються термобаричні боєприпаси для шахетів, ми бачимо, так, і дуже часто хтось там говорить: дивіться, от є вже термобаричні, Річні боєприпаси вони все випалюють і фактично врятуватися від такого шахеда або гірані надзвичайно складно. Це абсолютно вірно, але уражаються виробництва. Звідки це все виходить на гора? Ці елементи, скажімо так, удосконалення тих самих шахедів. Це стратегічно вірно, абсолютно так. Масштабування процесів має відбутися. Це очевидно, ворог насправді, от сьогодні, я знову переконався. Він в будь-якому разі робить ставку м, якраз на масовість, масовість використання того чи іншого зброєння. Я думаю, що ви погодитесь зі мною, тому що дивіться, от нарощування там ударів ракетно-дронових, перш за все дронових, там по 300, 400, 500 навіть більше вже власне штуку не запускають. Скільки з них, наприклад, тих самих гербер? Так, скільки з них якраз у цих оманок, ну мінімум, це десь. 40-50% це мінімум, але це все рівно треба докласти зусиль для того, щоб зрозуміти сьогодні. Є певні хитрості вже з нашого боку, де ми розуміємо, це шахет, а це оманка. Але це ще поки немає такого масового застосування. І ворог на цю масовість він робить ставку, тому що це висадження системи ППО. Це ж очевидні речі. Я ж не відкриваю зараз таємниці, тому і нам треба. Більш масованіше робити ті справи, про які ви сьогодні питаєте. Я розумію, що десь там між рядочками в цьому питанні лунає, що треба більше, частіше, щоб було, як кажуть, і більш гучно, і звичайно, щоб об'єктивний контроль потім підтверджував. Якщо це Ленінградська область, що там не просто полково закрили, хоча це теж збитки економічні, це теж удар. Але щоб там теж горіли, палали, наприклад, ну порт «Услуг» всім відомий. Найбільший в Балтиці нафтотермінал. Е, я зараз боюся помилитися, можливо, ви поправите, е, скільки звідти нафти виходить російським тіньовим флотом? Більша частина, наскільки я знаю, більша частина. Я відсотковому плані не скажу, але це основний е, пункт тіньового флоту Російської Федерації. То якби туди прилетіло і горіло полало кілька днів, ми ж розуміємо, що е, ці логістичні е, доріжки вони б зупинялися. Це впливає на фронт? Звичайно, так. Звичайно. Так само, як зупиняються там, наприклад, якісь логістичні шляхи підвозу боєприпасів. Впливає на фронт? Впливає на фронт. То тим більше, і Росія би відволікалася, в тому числі і на внутрішні ці проблеми, коли говорить палає. Росія, очевидно, вона робить ставку і зробила ставку на те, щоб. Ну, Якщо ми скажемо та ні, вони там обирають. Якісь там об'єкти. Так, вони обирають об'єкти, якраз наші тилові, наші мирні об'єкти, при цьому що намагаються максимально шкодити людям і нападати на людей. Це їхній вибір, це те, що вони завжди демонстрували. Тому і наша відповідь буде і має бути очевидною. Сподіваюся, ми дійдемо до тієї масовості застосування нашої зброї, наших комариків, які будуть щодня кошмарити. Не лише вечорами, але серед білого дня, так як це робить Російська Федерація. В принципі, навіть такі приклади вже у нас є.